Якщо ви коли-небудь вирішите зняти, як ви спите, двічі подумайте, перш ніж зробити це, а краще зовсім викиньте цю безглузду ідею з голови. Це сталося кілька років тому. Тоді я був звичайним студентом-першокурсником. Чесно кажучи, це навіть не моя історія, адже трапилася вона не зі мною, але розповісти її більше нікому. Зі мною вчилася одна дівчина, моя одногрупниця, звали її Ірина. Відмінниця, патологічно правильна, коротше кажучи, гордість батьків. Можливо, вам знайомі такі люди. До того ж, вона була моєю далекою родичкою. Якась чи то троюрідна, чи то п'ятиюрідна сестра, точно і не скажу. Батьки винайняли їй невеличку квартиру в нашому місті, де вона спокійно собі жила. Але одного разу у вихідні сталося щось дуже дивне. Спершу я не звернув увагу на це, але, озираючись назад, розумію, що, напевно, мені варто було насторожитися. Чудово пам'ятаю той день і годину, немов усе було вчора. Іра прийшла до мене вранці, о 9 годині ранку, вся в сльозах, тремтячи від страху і не в силах заспокоїтись. Тільки хвилин через 40 вона сяк-так прийшла до тями і змогла розповісти мені про те, що трапилося з нею. Як з'ясувалося, у неї було хобі, про яке вона нікому не розповідала. Вона любила читати страшні історії, дивитися фільми жахів і всілякі такі відео на моторошну тематику. Перед тим, як лягти спати, вона вирішила провести експеримент, підгледівши щось подібне в мережі. Іра встановила камеру перед своїм ліжком і заснула, сподіваючись побачити щось незвичайне, щось паранормальне. Потім вона почала говорити щось дивне. Я навіть подумав, що, мабуть, пішовши з-під опіки батьків, вона почала вживати якісь наркотики. Але повторюся, тепер я дуже шкодую, що не повірив їй. Коротше кажучи, на наступний день вона скопіювала відео з камери на ноутбук і стала переглядати його. Спочатку вона просто витріщалася в монітор, але нічого не відбувалося.
Потім, за її словами, вона відвернулася від монітора на кілька секунд і відмахнулася від мухи або від якоїсь комахи. Коли вона знову подивилася на монітор, її пробив озноб. Саме так вона й описувала свій стан. На відео вона підняла голову і подивилася в камеру із здивованим виразом обличчя. Вона описала це так. Очі широко відкриті, брови підняті, але лоб залишився абсолютно рівним. І щось на зразок пустотливої посмішки з'явилося на обличчі. У кішки буває такий погляд, коли вона бачить щось смачне в чужих руках, сказала вона. Найдивніше в цьому обличчі було те, що зіниці були широкими, дуже широкими, настільки широкими, що райдужної оболонки очей практично не було видно. Вона дивилася в камеру, залишаючись у такому положенні кілька хвилин, не моргаючи і не рухаючись. Їй здалося, що ноутбук завис, або кадр застопорився, але потім вона помітила щось, що було неможливо. У неї було темне коротке волосся, і одне пасмо волосся на чубчику було яскраво фіолетового кольору. Але тепер вона побачила, що це рожеве пасмо розташовано десь у ділянці шиї її другого «я», яке зараз дивилося на неї з монітора, що було неможливо, тому що волосся в неї було справді дуже коротким. Усе виглядало так, наче її голова залишилася лежати на подушці, тоді як хтось інший дивився в камеру, сидячи на ній згори. Перш ніж Ірина продовжила свою історію, вона кілька хвилин тремтіла і заїкалася, запитуючи мене, чи не вважаю я, що вона збожеволіла, і чи не розкажу я комусь про це, якщо вона мені все розповість. Звичайно, я пообіцяв, що нічого подібного не станеться. Щойно вона подумала про це пасмо, сталося щось, що викликало у неї істерику. Вона клялася, що далі все було так. Її власне обличчя, яке дивилося в камеру хвилин з 10, не рухаючись із широкими зіницями, лише за кілька секунд розтяглося вертикально, і її рот відкрився жахливо широко. Вона сказала, що туди легко міг поміститися кулак, а нижня щелепа розповзлася вниз, утворивши в обличчя форму літери «С». Вона негайно вимкнула відтворення відео, тепер вона не переставала ридати. Але це жахливе обличчя встановилося на її ноутбуці, як фонове зображення робочого столу. Вона спробувала видалити його і помітила, що всі картинки в ноутбуці змінилися зображенням цієї погані. А у всіх музичних файлах замість музики з'явилось якесь шипіння з якимось жахливим постукуванням на задньому фоні. Я сказав, що їй потрібно заспокоїтись, і запропонував піти до неї додому та перевірити її комп'ютер на наявність вірусів.
Вона відразу ж погодилася, і ми вирушили до неї в квартиру. Все було саме так, як вона мені розповіла. Ця жахлива картинка була на робочому столі. Чесно кажучи, спершу я теж злякався, але не подав виду. Хтось же повинен був зберігати холоднокровність у цій ситуації. Потім я вирішив, що хтось із доброзичливців відфотошопив її обличчя і послав їй. Ніколи не можна скидати з рахунків заздрісників і злих жартівників. Мені знадобилося близько півгодини, щоб видалити всі підозрілі файли. Пізніше вона сказала, що нічого подібного більше не з'являлось. Після цього минуло близько року, і нічого незвичайного не ставалося. Після цього випадку вона кинула всі свої паранормальні експерименти. Я думав, що з цією історією покінчено. Але одного разу вона зателефонувала мені і сказала, що воно повернулось. Спочатку я навіть не зрозумів, що вона має на увазі, але вона нагадала мені про відео і картинки. Цього разу вона була з друзями на вечірці і опісля розглядала фотографії з цієї ж вечірки. Вона сказала, що на всіх фотографіях із нею це обличчя знову з'явилось, здивоване з легкою посмішкою і великими чорними зіницями, незважаючи на спалах і на той факт, що у всіх інших на фотографіях очі були червоними. Тоді я просто відмахнувся від неї і вирішив, що їй просто привиділось. Я сказав, що їй не потрібно звертати на це уваги, тому що ці картинки ніяк не заподіють їй шкоди. До того ж, у той момент я був у гостях в однієї дівчини, і мені було ніколи розбиратися з її проблемами, з якими ми минулого разу так легко впорались. Якщо тобі не подобаються фотки, просто видали їх і розслабся, сказав я, перш ніж ми попрощалися з нею. Після описуваних подій минуло вже 3 роки. Я нічого тоді не зробив і вирішив залишитися з дівчиною, про що дуже сильно тепер шкодую. Через кілька днів мою далеку родичку знайшли мертвою у своєму ліжку. У неї була абсолютно сива голова, і всі, хто бачив її, говорили, що очі в неї були практично круглими від жаху, і все обличчя залите висохлими сльозами. Двері в її квартиру були відчинені. Спочатку ми думали, що хтось увірвався в її квартиру і до смерті налякав її, але під час огляду з'ясувалося, що двері були вкриті подряпинами і відчинені зсередини. Я довго розмірковував тоді, що ж могло статись, і довго не міг спокійно спати. Я став справжнім параноїком, бо почав думати, що це може статися і зі мною. Я зміг заспокоїтись тільки через півроку, після того, як її поховали. А вчора я отримав поштою фотографію з тієї вечірки.
з невідомої адреси. З фото вона дивилася на мене цими великими зіницями і з цією жахливою усмішкою. Здається, я стану наступним.